Ви на каналі Крипта, і сьогодні я розповім про те, як я почав займатися криптовалютою, з чим я знайомився, що було далі, і як так трапилося, що я злив свою десятку баксів на ф'ючах, і більше того, всього-навсього за 3 місяці. А починав я цей депозит взагалі $100, розкачав його до десятки баксів, і можна сказати, що в 2 дні там, чи в 3 я втратив всю суму. І в цьому відео я обов'язково про це розповім. Перше, що хотів би сказати, давайте познайомимось взагалі, що таке спот і що таке ф'ючі. Да? Спотова торгівля – це торгівля вдовгу на рості криптовалюти. Тобто, умовно, ми купуємо собі якийсь криптовалютний пул монет, і за рахунок того, що ми інвестуємо, монета виростає, ми на цьому заробляємо, продаємо цю монету, отримуємо свій прибуток в USDT, переводимо в долари, як там хочеться. Пам'ятаємо, що USDT – це, ну, типу, та сама криптовалюта, але вона відповідає курсу валют долара, да, офіційному курсу валют. Давайте так, ще один момент. Я розбираю це відео для новачків, для тих, хто не розуміє, що таке в крипті. Якщо ти прям дуже прокачаний і будеш хейтити мене з точки зору неправильності там якихось назв професійних, окей, супер клас, жени в коментарі, хейт мене, я буду намагатися відповісти. І більше того, я буду старатися розбиратися все більше і детальніше розповідати більш професійною мовою. Але сьогодні це відео більш на новачків і на тих, хто взагалі на шляху початку, назвемо це так, да, на старті. І ми будемо розбирати всі базові елементи для того, щоб ти особисто не робив цих помилок, котрі зробив я. <laughs> А більше того, забігаючи наперед, я дуже сильно рекомендую, якщо ти не сильно шариш в крипті, не заливати десятку баксів, не намагатися <laughs> нею торгувати. Хоча в мене був випадок зовсім не такий. Далі про нього розповім. Ось, ф'ючі. Що таке ф'ючі? На ф'ючерсах можна торгувати як на піднятті ринку, так і на спаді. Да? Яким чином? Якщо ми ставимо на лонг, так, монету, наприклад, сьогодні біток коштував 64 тисячі доларів. І ми ставимо на те, що, ну, купуємо цей біток і ставимо на ріст, на лонг. Так? Відповідно, в якийсь момент, коли криптовалюта росте, ми на цьому заробляємо якийсь свій профіт, продаємо крипту, ну, біток, отримаємо в доларах там суму, яку ми заробили більше. Якщо ми ставимо на падіння, тобто ми ставимо на шортс, ми заходимо, купуємо крипту, ставимо, вибираємо там плече, в деталях не розбираємось. І наступний крок ми дивимось, коли крипта, тобто ми спрогнозували собі, що біток буде падати. Відповідно, дивимось на те, коли біток там впав, ми заробили якийсь свій відсоток, да, свою суму грошей, продали біток, і все супер, на падінні ми все одно заробили. Завдяки цьому ми на споті ми заробляємо тільки на рості, вдовго, да, більше, а на шорті ми, точніше на фьючах, ми заробляємо і на одній, і на другій ситуації ринка. На чому торгую я особисто? Дивіться, я не прям типу такий потужний задрот торгівлі, особливо з точки зору графіки та далі. Я більше пасивний інвестор, особливо після цієї ситуації, яка зі мною трапилась буквально там місяця півтора назад, і зараз я про неї якраз таки розповідаю. Це та ситуація, нагадую, в якій я злив, ну, типу, десятку баксів реально злив. До речі, якщо ви новачок і ви ще не зареєструвались на біржі, я залишу посилання під відео на перевірені біржі. Це на Binance, на WhiteBit і на Кракен. Це біржі, на яких я сам Торгую і рекомендую працювати з довіреними біржами, тому посилання під відео, якщо цікаво, переходь, реєструйся, дивись, задавай будь-які запитання в коментарях, але в загальному ці біржі є надійними, і я якби рекомендую надійні біржі. Рухаємось далі. Що взагалі відбулось? Чому зараз я торгую більше на спотах? Дивіться, спот – це історія, коли ми купуємо якусь монету і очікуємо її росту. Чи беру я просто там, придумавши собі або почувши, що ось ця монета, там хтось сказав в чаті, або ще десь ця монета стрельне, я піду її купувати? Ні, я так не роблю. Я все ж таки шукаю людей, хто там заплатно зливає інформацію, або ну, заплатно свою, да, типу, що він, як він торгує, відповідно, він цим ділиться просто в платному чаті. Ось це мені підходить. Я спостерігаю за ним, намагаюся логічно аналізувати і купую собі якісь монети вдовгу, там на рік, на два, на три, на п'ять. Сьогодні відео не про те, як я заробляв, а про те, як я зливав. Але, до речі, в мене є відео про те, як я заробив цю десятку своїх доларів на споті. Десь тут з'явиться це відео, обов'язково його подивіться, вам буде цінно. Про мою стратегію, як я заробив десятку доларів. Да? А зараз про стратегію, як я злив десятку доларів. Наступний крок. Я певний період часу з 22-го року почав активніше займатися криптовалютою, торгувати. Відповідно, в мене зібрався, типу, я залив десь трьошку доларів, я залив на стартовий депозит. У мене була спочатку залив сотки, але ми не будемо детально про це говорити. Трьошка доларів я залив на спот. За 2 роки в мене виросло до 10 тисяч доларів. Я такий, о, клас, супер. Десятки профіту. Трьошка залишилась в базі, десятка профіту. Цю десятку профіту я такий думаю, блін, ну потрібно ж її масштабувати, правильно, що її виймати, там тратити на себе і так далі. Пішов я на ф'ючі, почав дивитися, розбиратися, відоси різні. Думаю, блін, прикольно. Якби я, по суті, був на шляху, котрий зараз у вас. Ви починаєте собі потрішки розбиратися, моніторити, хто, що і як. І я точно такий самий, думаю, все, клас. І тут підходить, випадково спілкуємося з товаришем, він каже, слухай, тут така класна тема є. Це <laughs> так все починається. Така класна тема. Да? Насправді, це дуже крута штука. Єдине, що я неправильно її використав. А не те, щоб неправильно, я трішки не в той час потрапив. І більше того, в мене була ситуація, де у всіх все окей, а в мене все, типу, відсоток великий позбривало депозиту. Каже, це є копітрейдинг. Я такий, о, прикольно. Що таке взагалі копітрейдинг? Копітрейдинг – це історія, коли ви віддаєте, ну, тому на біржі, да, Binance, ви заходите, заливаєте якісь свої гроші і даєте в управління комусь. Але фішка в тому, що ці кошти, вони якби по там самі біржі, вони ніде не переходять. Ви фізично гроші не переводите людині, яка торгує цими коштами. Вони залишаються у вас на рахунку. Ви бачите, що з ним відбувається? Людина ні в якому разі не може їх вивести з вашої біржі. Тобто це є безпечно. А копітрейдинг сам по собі, ви заливаєте умовно 100 баксів, людина торгує цими 100 баксами, ну вона торгує своїми коштами, а вашими паралельно. І якщо людина зробила, наприклад, там у вас депозит став не 100, а вже 200 доларів, людина забирає собі 10% від того, що заробила для вас. Тому вона зацікавлена в тому, щоб ви заробляли, бо вона з цього отримує відсоток.
І найбільший плюс в тому, що ви нікому фізично не віддаєте свої кошти. Кошти залишаються у вас на рахунку. Чи можете ви їх вивести? Так, можете в будь-який момент. Але частіше майже весь ваш депозит буде в торгах, і тому при виводі ви або будете програвати, або вигравати, залежно від того, в якому стані зараз монета. Тому це дуже важливо. Наступний крок, що відбувається? Я закидую кошти, я почав з 1000 доларів відразу, о, клас, копітрейдинг, це для мене щось нове, але я вже розумів, як це працює. Коротко вам про це розповів, да, я вже розумів, як це працює. Відповідно, наступний крок, я заливаю 1000 доларів, дивлюсь, спостерігаю, за 2 тижні у мене на рахунку 1300, здається. Я такий, вау, норм! <laughs> Наступний крок, що роблю, доливаю ще 2000 доларів, в мене на рахунку 3300, орієнтовно, да, зараз прям точно цифри не скажу. До речі, я далі відео покажу свій скріншот, як мене побрило, тобто я покажу скрін екрану з телефона та з моєї біржі, як позбривали мої бюджети, мої депозити, яка причина взагалі цього всього і що відбулося. Тому далі відео дивіться обов'язково, буде цікаво. Наступний крок, я заливаю трьошку, у мене вже на рахунку там в діапазоні, давай так, ні, 3300, двушка долив, 3300 на рахунку, ще чекаю, здається, тиждень чи два часу, і в мене ще там плюс 500, здається. Я такий, вау, 3800 в сумі, думаю, ніфіга собі, кайф. Ну, типу, що чекати, все летить, правильно? Я думаю, 90% би так зробили. Ну, як мінімум в тому стані, в котрому був я, я беру знову, а тим паче ці гроші зароблені з іншої біржі, з спотової торгівлі, я доливаю депозит орієнтовно до, не орієнтовно, точно до 9 тисяч доларів, доливаю до 9, за там днів 5 буквально закривається декілька ордерів, в мене десятка. <laughs> Думаю, там за декілька днів в мене залитих там 8, там десь 200-300, в мене вже 10 тисяч. Я сижу, думаю, все, ну, типу, я так прикинув собі в середньому в місяць мало бути там в районі 10% плюса, тобто в місяць з десятки там 1000 доларів. Думаю, ну топ, типу пасив, прям топчик, да? Думаю, такого пасиву просто таку суму ніде не знайдеш. Все, я сижу, наступний місяць ми ростемо до 12 тисяч доларів, і наступний місяць починається саме цікаве. Якщо сказати точно, орієнтовно, це був червень, здається. Блін, ну ладно, давайте не суть в місяці. Наступний крок, що відбувається далі, мій депозит починає танути. Нічого не закривається, ніхто не закриває в мінус ніякі позиції, але крипта починає глобально просідати, і людина там десь, той, хто торгував на копітрейдингу, він більше на лонгах був, починає перекривати шортами. До речі, його стратегія дуже прикольна. Що мені подобалося і чому я взагалі йому довірився, да, в копітрейдингу? Тому що він, відкриваючи лонг, тобто на рості, да, все одно відкривав шорт. Для того, щоб страхувати плечі, якщо сильна валюта пішла вверх, відповідно, є відпрацьовують шорти. І навпаки, тобто він завжди лонг перекривав шортом, шорт перекривав лонгом. Все супер. Тобто на рості він перекривав, ми за рахунок цього менше заробляли, ми не йшли в high risk, ну це все одно high risk, та, тому що це лонги ф'ючі, але там не прям 100% типу ва-банк йшли, а старався перекривати. І мені це подобалося. Завжди будь-яку монету він перекривав двома шляхами. Це якби було логічно. На те, що він розраховував, куди піде монета, він став більший.
відсоток, більший ризик, а менший для перекриття на інший, де він, ну, типу, що було просто страхування монет. Тим мені це і подобалось. Тому наступний крок, який був, це монети почали те, куди він не прогнозував, вони пішли в іншу сторону, але він розумів, що рано чи пізно воно розвернеться і піде назад до росту. І якби він там приблизно спрогнозував дати, я сижу собі спокійно спостерігаю, я насправді не вникав в деталях, не розбирався, я далі заробляв свої гроші. Тобто тут я віддав людині, взагалі ліва людина, я не знав, я тільки знайомий з ним познайомився, знав його особисто, це довірена мені особа, думаю, окей, клас, супер, давай, женем. А тим паче на початку заробили. І що далі? Починає таяти мій депозит з десятки, ми з 12, ми дотаяли десь орієнтовно до п'ятерки, здається, до 6 тисяч доларів. Думаю, о, ну ок, типа супер, воно відросте, мені не страшно, ну дивіться, що буде далі. Все, дивлюсь, спостерігаю, що буде далі. Наступний крок, трішечки депозит відростає, я такий, о, супер, ми вже там вийшли до 8 тисяч доларів, мої золоті гроші, бомба, думаю, все якби по плану. Знову ми відкачуємося, відростає, і тут починається саме цікаве. Орієнтовно пройшло десь місяця, там півтори затишшя, я не дивився туди, взагалі не думав. І приходить мені на пошту вспливашки про те, що щось з депозитом. Я таки дивлюсь, а це суть в тому, що це вранці я прокидаюся, в мене там близько 12 повідомлень, а монети він, ну, дуже багато різних монет відкривав. Дивлюсь, монети різні, якісь там. І, до речі, скріншот буде на екрані про те, про мої по послідовність повідомлень, які приходили. Я дивлюсь так, оп-оп-оп-оп-оп. Дивно, думаю, ну ладно. Я якось навіть не звернув увагу. Думаю, напевно, закриває депозити, все ок, типу, питань ніяких немає. Тут думаю, але зайду подивлюсь на біржу. Заходжу на біржу, дивлюсь, а в мене депозит, якщо не помиляюсь, там 2000 доларів. Я сижу і розумію, що це не 2000 доларів, тому що в мене там монети просіли, а тому що в мене позакривались мої ордера. І більше того, я починаю йти в чат, писати цьому чуваку, а він каже: слухай, у нас все ок. Я пишу в чат, чуваки пишуть, у нас все ок. Блін, а в чому? І я починаю розбиратися, розбиратися, я пишу йому, там десь дня три, напевно, ми ведемо переписку. Поки ми вели цю всю переписку, в мене ще збрило там решту позицій, коротше, в мене залишається на депозиті от прям фізичну суму, яку я можу вивести, 205 доларів. 205 доларів, з 10 тисяч баксів. І я сижу і кажу, та що за херня, типу, ну як так? Але це все, ну, типу, це не прям проблема особиста людини, яка торгувала, хоча я все одно думаю, що це і його проблема. Але тут ще не все розповів я, да? Тобто зараз саме цікаве. Я йому пишу: чувак, ну що за херня, типу, дивись, скільки грошей, дивись, що залишилось. Що в тебе? Він каже, дивись, у мене все ок. Пишу в чат, чуваки пишуть в чаті, все ок, все нормально, у нас не позакривались. Але фішка в тому, що я розумію, що не все так просто, тому що була фіксація лонга на шорт, було, типу, перекривання. Іду далі, кажу, слухай, пиши на біржу. Він пише на біржу, біржа пише, типу, чувак, sorry, Типу, у вас там як ліквідація <laughs> і все, до побачення. Реально там переписано з біржею, немає взагалі ніякої відповіді чіткої, просто у вас там ліквідація далі. В чому суть? В чому суть цього всього? Перша помилка, яку я допустив, я довірив копітрейдинг, не розбираючись в цій системі, взагалі не підглядаючи в історію того, що потрібно. Якщо б я слідкував, типу, в мене стояло би там умовно якісь, не те щоб стопи, а чітке повідомлення про те, що щось трапилось на біржі, мене б це збудило б вночі, якби я відповідально до цього віднісся, я б пішов би і підкоригував би швидко. Да? Тобто я побачив, що якась монета ліквідувалась, відповідно, вона все може потягнути наступні монети, і це потрібно було відпрацювати, то це потрібно було підкоригувати швидко. Навіть до того, що якщо не знаєш, як сам це зробити, береш на телефон, дзвониш вночі копітрейдеру, да, хто надає цю умовну послугу, хто є, типу, людиною, яка цим займається, і каже, що робити. Він би тобі сказав, що робити швидко, ти перекрив би ці монети або долив би депозиту і був би спокійний, ти б зберіг би, я б особисто зберіг свій депозит. Депозит в десятку баксів. Це не то, щоб там $1000, ну в кожного своє сприйняття десятки баксів, для мене це нормальна сума, так? Відповідно, наступний крок, перша помилка, я пішов туди, де не розбираюсь. Друга помилка, я не слідкував взагалі за цим депозитом, що тут відбувається. Я просто віддав його і, типа, все. Це друга помилка. Третя помилка, коли почало брити і вдень навіть я подивився, що щось не так, і я навіть не звернув увагу. Я просто робив свою роботу, я був зайнятий своєю рутиною, своїми задачами, бізнесом і так далі. І тут заходжу, бачу, така фігня. Що далі? Наступний, до речі, наступний крок, він мені каже, там залишилось перший, коли перший раз не збрило, залишилось там в районі там, $2000. Я там точно не пам'ятаю, він каже, долий ще депозити. Я доливаю ще депозити, і весь цей депозит все одно в мене там злили. Нічим він не допомагає. Фішка в тому, що заливши депозити, я перекрив. В мене не було ліквідації, в мене не було суми ліквідації, то все було окей. І це буде, ну, це, на жаль, не зможу показати на скріншоті екрану, можливо, щось залишилось, я обов'язково виведу на екран. І наступний крок, коли в мене все це відбувається, все, я розчаровуюся, опускаю руки, не борюсь за це далі, а хоча варто було б далі писати в технічну підтримку, варто було б далі працювати. Коротше, як наслідок, я злив десятку баксів. Чи радий, чи не радий, це дуже класний досвід для мене, це відео сьогоднішнє. Тому що, знову ж таки, повторюсь, перше, ніколи не довіряй кошти туди, де ти не розбираєшся, не інвестуй туди, де ти не розбираєшся. Ти повинен розбиратися в тому, що ти хочеш інвестувати. А друге, якщо ти інвестуєш, сиди і розбирайся, що це за історія, як там правильно працювати, який елемент, не довіряй, типу, не віддавай управління коштів іншій людині, хоча, якщо ти це робиш правильно і грамотно, це також має місце. Третє, зрозумів, що якщо ти бачиш, що є якийсь нюанс, потрібно сідати і в ньому розбиратися, залишати всі інші справи, закривати ці гарячі питання. Я цього не зробив. Четверте, я зрозумів, що мені цікава перспектива вдовгу, а не high risk, хоча high risk також має місце, можливо, потенційно з часом я до цього повернусь. Сьогодні інвестиції на споті, інвестиція вдовгу, я все одно продовжу інвестувати в крипту, хоча я злив там десятку баксів.
Що рекомендую тобі, тільки твоє право, твій вибір. Я залишаю посилання на <laughs> біржу, яка, я рахую, що все ж таки надійна, з якою надійно працювати, тому що злив я ці кошти на іншій біржі, не на Binance. А, до речі, заробив я якраз таки на Binance і там заробляю і далі. Не на фьючах, на споті, на заробітку вдовгу. Про це зняв окреме відео. Залишаю посилання в описі цього відео на біржу Binance. Якщо тобі цікаво, реєструйся, торгуй, заробляй. І будь обережний, адже все ж таки можна витратити свої кошти. І ще одна рекомендація, і дуже важлива. Тобто не бери в кредит і не заходь в крипту. Якщо йдеш в крипту, розкачуй свій депозит і заробляй на цьому. Всі на зв'язку, гарного дня.